Це бойовий дрон Тарас Бомбер. Він виготовлений в Україні. Тренується ним вправлятись екіпаж 43-ї окремої механізованої бригади «Небесна мара».
Зазвичай працює три людини: це командир екіпажу, пілот і інженер. Плюс може бути водій. Загалом командир екіпажу, він як менеджер керує всіма процесами, плюс як в ролі штурмана виступає. Пілот якби вже знаходиться в окулярах з джойстиком.
Кожен з екіпажу дрона має свої обов'язки, розповідає боєць з позивним «Медоїд». Інженер групи готує та прикріплює боєприпас. Оператор доставляє дрон у ворожу ціль.
Знаходять ворога наші розвідники. Вони літають на мавіках, шукають підходящі цілі нам. Зазвичай це або піхота ворожа, або їхні бліндажі, або, звісно, їхня техніка.
Тарас Бомбер може нести до 1,5 кілограми ваги. Окрім українських дронів, бійці використовують закордонні FPV-дрони «Камікадзе», додає командир екіпажу на позивний «Куба». За допомогою такого дрону екіпаж може нанести ураження на відстані до 15 кілометрів. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.